Вчора у Києві був форум щодо стійкості громад, і дуже багато було громад, які сьогодні потрапляють від обстрілу. Це прифронтові громади та міста та території. І були питання, як жити на цих територіях, як зробити так, щоб люди не залишали ці території, як зробити життя людей більш якісно, безпекова ситуація, звісно. Тому цей форум пройшов вчора у Києві. Сьогодні був форум, який був організований Асоціацією прифронтових міст та громад у Дніпрі. Він теж вже завершився, і дуже така відверта розмова, яка була на цьому форумі, це дійсно дуже знаково для нас. І це спілкування. Тут немає, знаєте, керівників, підлеглих. Тут ми всі однакові, це території, міста, громади, селищні голови, мери міст. І ми зібралися для того, щоб вирішити питання, окреслити питання, які необхідно вирішувати на рівні місцевому, на рівні уряду, на рівні Верховної Ради, для того, щоб якість життя людей на територіях прифронтових міст та громад була і була організована таким чином, що люди могли жити, незважаючи на постійні обстріли, незважаючи на війну. Підіймалося дуже важливе питання, яке стосується людей. Наприклад, хочу сказати, як отримати компенсацію від зруйнованого житла, як зробити так, щоб зберегти медичну галузь, освітню галузь, як зробити так, щоб люди залишалися в містах та громадах. І це дуже важливо. Я дуже вдячний сьогодні, що уряд долучився до проведення цього форуму, бо ці питання, які ми розглядали, а це було питання безпекове, це було питання соціальної підтримки, це було питання медичного обслуговування. Вони дуже важливі. До нас долучилися наші міжнародні партнери. Давайте будемо відвертими, що без підтримки сьогодні міжнародних партнерів нам було б неможливо і дуже важко. І я дуже вдячний сьогодні всім фондам, всім нашим міжнародним партнерам, які долучилися, бо вони нас підтримують. Це низка програм щодо теплопостачання, щодо водопостачання, ще до гуманітарної допомоги, до освітнього процесу, до медичної галузі. І для нас це дуже, дуже важливо. Ми обговорювали, вони чули ті проблеми, з якими ми звертаємось до них, для того, щоб підтримати наших людей. І головна мета форуму цього – це підтримка людей насправді, бо були представники різних міст та громад, які користуються Підтримкою своїх людей, яким люди довіряють. І всі ми хочемо, щоб нам люди і далі довіряли. А для того нам необхідно зробити так, щоб люди жили, працювали, і діти ходили до шкіл, до дитячих садочків, щоб вони мали можливість лікуватися. І це все комплекс таких питань, які ми ставили і які будуть підтримувати наші міжнародні партнери, за що я їм дуже вдячний. Всі ці міста та громади перебувають під постійними обстрілами. Крім цього, лінія фронту недалечко проходить від прифронтових міст та громад. І це, безумовно, нас об'єднує. Але об'єднує головне – це наші люди. Це сьогодні підтримка наших людей. Як зробити так, щоб люди залишалися, як зробити так, щоб вони жили. І це об'єднує. Об'єднує, і я дуже вдячний сьогодні всім, хто приєдналися до нашої асоціації, бо ми це не політична асоціація, а це певна платформа для спілкування, для запитань, для вирішення, головне, результативного вирішення питань, для того, щоб наші громади жили, працювали і існували.